Привіт усім! Відомий український ведучий Григорій Решетник чесно відповів, чому не став на захист країни. Телезірка пояснив, як реагує на хейт в мережі щодо мобілізації. Знаменитість виховує трьох дітей, тому у нього, як в багатодітного батька, є право на відстрочку. Решетник наголошує, що його діти з'явилися на світ задовго до того, як прийняли закон про мобілізацію. Як відомо, зірка виховує трьох синів – Дмитра, Івана та Олександра. За словами Григорія, попри пільги від держави, він намагається постійно допомагати армії. Зірка не приховує, що часто стикається з критикою в мережі. Решетник зізнався, що в нього є бронь від мобілізації. Тож українці часто дорікають ведучому, що він заброньований каналом СТБ і вже нібито засидівся у ролі ведучого шоу «Холостяк». Я не заброньований за якимось принципом телевізійного характеру чи по якійсь дружній лінії. Я чесно заробляю гроші, сплачую податки. І це може комусь не подобатись, підкреслив Григорій. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.